Доброго дня, товариство. Є запитання від людей на рахунок, що є Subaru Outback, починаючи від кінця 9-го року до 15-го, напевно, до рестайлінгу, є проблеми з ближнім світлом на фарах. Як з цим боротися, як вирішувати проблему? Проблема одна єдина. З часом лінзи мають здатність вигоряти, і у вас пропадає якість самого світла. Що би ви не робили, міняли лампочки, міняли, ставили леди, ставили додатково в галогенки леди. Питання і проблему вам не вирішить. Вирішить проблему вам є три методи вирішення проблеми. Перше – це заміна самих фар. Ви міняєте, і питання вирішено. Фари ви можете купити оригінальні. Ціна оригінальної фари нової коштує не надто дешево. Варіант номер два. Купують китайські фари. За дві китайські фари можна, за одну оригінальну можна купити дві китайські фари там нового покоління з різними всякими ледівськими підсвітками і все решта. Тоді знаю, що робили, також ставили якість світла, не добивалися нормальної якості світла. Тоді що робили? В китайських фарах брали і міняли лінзи, викидали китайські лінзи, ставили дорогі хеловські лінзи, ставили туди LED і вирішували питання з тими фарами по якості світла. Ну і варіант номер 3. На сьогоднішній день дуже багато є тюнінг всяких компаній, які займаються якраз реставрацією таких фар. Ви знімаєте свої оригінальні фари, в кінцевому результаті вони їх розшивають, міняють лінзу, полірують стекла, зверху покривають ті поліровані стекла, міняють і покривають плівкою і віддають, а в самі лінзи дорогі ставлять хороший LED. В лінзи вони можуть ставити зразу, що лінза переключається з ближнього на дальнє світло, і ви маєте дубльоване ще й дальнє світло. Тому є й такий варіант. Ціна питання там була залежить від того, хто яку послугу пропонує і яке ательє займається такими речами. Тому вирішенням даної проблеми є заміна самих фар, оригінальних, заміна на китайські фари або реставрація ваших оригінальних фар, які у вас стоять, з поліровкою, обклейкою і заміною самих лінз. Отак вирішується проблема з освітленням ближнього там і дальнього світла. Тому користуйтеся, пробуйте, і я думаю, що будь-який з методів кожен собі вибере в того в межах своїх доходів і в межах того, скільки готовий витратити на це гроші.
Якщо потрібно, пишіть, хто зробив, пишіть коменти. Получилося, не получилося, помогло, не помогло. Пишіть, завжди буду радий вам відповісти в ваших коментарях. До зустрічі!